Бувають форс-мажорні ситуації в житті. Значить, нічого не спіткало біди. Їхав собі додому із дископлугом. І, коротше, ні на швидкості, ні на ямках, нічого. Лопнула полуось, отпало колесо. Може, хто не бачив, як в МТЗ обриває полуось. Ось так виходить. Це її давно вже обрізало, а це на процентів 40 вона трималася. Так що, якось так. Хочу підмітити, що ця полуось була наварена. Зараз я це все діло буду знімати, міняти, іншу полуось ставити. Покажу, що до чого, що ми тут розберемо. Ну і як будемо ставити іншу полуось. То як полуось, знайшов іншу полуось, також є проблема із посадочним місцем під подшипник. Подшипник легенько, ну як тут, там, де стопорне кільце стоїть, то він там туго, а іменно посадка сама прослаблена. Не скажу, що там прям подшипник тіліпається здорово, але є, ну, невеличкий люфт. То вже наварювати полуось не будемо, бо я поспілкувався із товаришем. Він каже, що наварена полуось, вона не ходить тільки якщо трактор комплектується з нетяжкими агрегатами. Там десь прицепа якось перетягнуть, там якось, ну, не мульчера, щось, ну, коротше, не важкі агрегати тягають. Тоді, каже, воно буде ходити. А якщо працювати із цим дископлугом, який важить 850 кг, або оприскувач, то воно, каже, довго ходити не буде. Тому ми вже наварювати не будемо на полуось. Ну, тут, ну, наварювати то будемо, але покажу як. Тому що тут ми наварювали повністю під підшипник і під сальник. Токар проточив. Ну, як бачите, воно обрізало зразу за сваркою. Не скажу, що воно зразу це все діло сталося. Поки не тягали дископлуг, то нормально було. А вчепили, то десь щось дало тріщину. Може, люди будуть казати, що це відбулося із-за широких колес. Я не буду нічого запевняти. Але широкі колеса у нас стояли ближче, цапфа була зміщена ближче до чулка. Ось можна спостерігати, в принципі, посадочне місце, де була ступиця.
Тобі ж, я думаю, що на широких колесах там мінімальні ризики були для того, щоб лопнула полуось. А ось так на вузьких колесах, де в нас стоїть замок, ступиця, маточина, як її називають, то вона майже на краю полуосі стоїть, і тут є ризик, що поламає полуось. Ось колесо із рештою полуосі. Закотив його. Тут також явно видно, ось так, хорошо видно, що це вже лопнуте давно, а це ось по-свіжому. Тобі ж воно працювало, тут вже мінімум було тіла. Ось можемо спостерігати, що воно, як воно наварювалося. І раковинки воно. Так що так. Благо, що ми були із дископлугом, що трактор не перевернувся, нічого. Колесо просто пішло назад і трактор став, ну, опустився, оперся на дископлуга. Тому нічого там такого страшного не було. Але відцепили дископлуг, відтягли іншим трактором у сторону. І знайомий приїхав, начепили ми клінч, клінч, коротше, серга в сергу. Він приподняв і потихеньку затягував. Нелегко це все діло було. Я думав, що це все так швидко, раз-раз і паровозиком поїхали, коли не цей. Там треба обережно запихати, бо трактор здорово шатається по сторонах. Є шанс, що він може перевернутися. Учора це все діло мойкою високого тиску позамивав, більш-менш привів у людський вид. Кучу мазути, не мазути, а куряви такого, все, що посідало було на задній мост коробку, повимивали, в принципі, любо працювати. Зараз будемо розбирати, знімати кріплення під кабіну, бака і, можливо, будемо знімати чулок. Бо там я як збирав, є свої моменти, далі покажу у відео. Так що працюємо зараз. Ось.
А?
Ось зняв одного бака. Лонжерон кріплення кабіни. Зараз будемо відкручувати чулок. А перед цим обов'язково зливаємо масло.
Ось, як вияснилося, розбило шток у циліндрі. Потрібно шток міняти. Чулок, щоб відклеїти, тут є різьба. Ті самі болти беремо, вкручуємо, і воно должно його від'єднати. Може, візьміть цим гайковертом удлинителя ось.
Так, а де удлинитель?
Ось. По чуть-чуть. Тут трохи там, трохи там. Пошов, да?
Угу.
Ну все, вроде болт. По-моєму, різьби немає на болтах.
Хіба?
Да.
Да?
Далі в діло вступають монтіровки. Зняли вже ось чулок із куском полуосі. У нас що під внутрішній було наварено, що під наружній підшипник наварено. Ось так, коротше, це все діло виглядає. Перевірив підшипничок, там все набрунено, нічого не люфтить. Все по красоті. Зараз будемо збирати прокладку. І в принципі що? Щоб облегшити роботу, ми зразу вставимо полуось, надінемо це все діло на шестерню, засунемо в підшипника. І далі тоді будемо ну, ставити прокладку, чулок, підшипник. Ну, все, все покажу.
Ось, коротше, що ми маємо. Зачистили рештки старої прокладки. Підготовили це все діло полуось куцака вже одломаного дістали. Наготовили прокладки. Будемо на нову прокладочку садовити. Тут все вичистили. Ну і будемо зараз мити ось цю полуось і наварювати. Як будемо наварювати, зараз покажемо. Вона лежала у мазуті, у цьому, у куряві. То щоб у трактор ставити чистеньке. Зараз мойкою високого тиску обіб'ємо мазуту. Значить, ця полуось ні разу не наварювалась. Тут проміряли під внутрішній підшипник, посадочне місце нормальне, а з цієї сторони, легесенько, ну, з лівої сторони, з наружньої, то є, ну, трошки просажене. І подшипник має невеличкий люфт. То ми повністю наварювати не будемо, а як будемо наварювати, покажемо.
Все, оббиваємо?
Да. І так, ось що ми маємо. Це все діло ми наварили напільником, болгаркою трохи попрацювали. І був ось у мене такий роликовий підшипник. Пару сезонів попрацював на полуосі, і ми їх поміняли на шарикові. Плотненько все набилося. Значить, перший раз набили, воно там накатку таку зробило, показало приблизно, скільки треба стирати. Далі ще раз підрепетірував напільником. І, в принципі, нормально воно все плотненько.
Лопнув, да?
Есть, лопнуло. Ну, короче, ось що у нас получилося. Зараз покладу. Оп. Ось так.
Зараз будемо ставити новий підшипник і буде воно все працювати. Можливо, трошки підрепетіруємо ще напільником. Трошки прослабимо. Але в цілому ми полуось не перегрівали, не калили її там до красна. І я думаю, що це буде ефективний варіант. Ось що ми маємо. Встановили вже полуось на своє місце. Наділи чулок і потім це все діло направили, забили підшипника, поставили стопорне кільце. Коротше, плотненько все налізло. Плотненько, люфта взагалі немає ніякого. Да і він би його тут і не має бути, то що подшипники набивалися плотно. Кришечка, цей підшипник стоїть на своєму місці вже. Зараз будемо ставити кришку. Кришку, коротше, цю нашу розмолотило. Ось, виламало. То знайомий дав ось таку кришку. Тут, коротше, теж у людей накрився був підшипник, трохи підтерло. Ну, по полуосі витирало кришку, але тим не менш кришка ціла. Сальник сидить на своєму місці. Поставили прокладку, зараз будемо прикручувати. Підшипники у нас стоять. Не знаю, видно, не видно. Ті, які ми купували цілий комплект на весь трактор. Совєтські підшипники. В принципі, ходять, немає ні люфта, ніде нічого. Кришку, коротше, витертою стороною ставимо доверху. Нехай собі ходить. А ту полуось, думаю, наверное, треба відправити в Пакистан, хай люди на колінах її зварять. То, звісно, страшні люди. Ті восстанавлюють усе, відновлюють усе. От болта до коленвала.
Так. Трошки підтягли кришку. Все стає на свої. Трошки підтягли кришку старою кришкою, посадили підшипника, щоб він став на своє місце. А зараз, в принципі, новенька вже ужимається, поставили прокладочку і. Так що, я думаю, що буде все бенч. Переваги такої наварки, що ми не перегріваємо полуось. А це значить те, що вона зберігається у свою заводську міць. Там по-любому вони щось їм роблять. Так. Ну, тут, коротше, поставив кронштейн під бак. Повторно тут все це діло повимиваємо. Є моменти по баку. Коротше, полопався бак. Вимив. Вимив його і дивлюсь, є тріщини. Отам тріщина, тут була тріщина, я замазав його герметиком, то що, ну, щоб не знімати бака. А зараз як трапилась така нагода, то думаю, зараз це все діло позаварюю. Де будемо ставити. Так що потихеньку, потихеньку трактор збирається. Якось так. Ось що у нас вийшло. Заварив бака. Зараз заливаємо солярку. Встановили ступицю, це все діло зажали. Ось так. В принципі, я думаю, буде все бенч. Зараз зальємо масло, де будемо пробувати їхати на тест-драйв.
Бак, до речі, лопнув у двох містах. Ось одна місце заварив. І він якийсь багатослойний метал, наче що воно заварюєш, дивишся, а воно починає соплить. Короче, щось непонятне, якийсь метал якийсь непонятний. Так що так.